Наш гість – міністр будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства у 2005-2006 роках Павло Качур. Пане Павле, доброго ранку.
Доброго ранку.
Почнемо із аналізу. Складне буде питання. І все ж таки перші кроки нового українського уряду. Як ви їх оцінюєте? Чи, можливо, вже є певні помилки, про які можна говорити?
Якщо ми говоримо зараз про галузь житлово-комунального господарства, якщо ми говоримо зараз про галузь будівництва, за яке я можу говорити з вами, то мені здається, що це за короткий період, щоб ми оцінювали вже як результати. Але події складаються так, що цей уряд приречений робити реформу, цей уряд приречений робити конкретні дії для того, щоб змінити ситуацію на краще. І в першу чергу щодо диверсифікації енергоносіїв, і щодо впровадження реформи житлово-комунального господарства нарешті, і щодо реальних змін у цій галузі. Я думаю, що просто вже відступати нікуди, і цей уряд не має шансу на популізм. Тобто він приречений робити конкретні кроки.
Вони з самого початку говорили, що кроки будуть непопулярні, і до того треба бути готовим. Це якраз продовження вашої думки. І з 1 травня у нас починається перша хвиля підвищення тарифів на газ для населення. На якраз і послуги ЖКХ також розповсюджується це підвищення. Чи українці готові до нових цін і наскільки це буде сприйнято, бо це тільки перша хвиля?
Давайте скажемо чесно українцям, що і в сьогоднішній системі, коли ціни не підвищені, платять українці, платять з їхньої кишені. Тобто сьогодні дотація йде з державного бюджету, ці кошти могли би піти на якусь іншу мету. І коли ми переходимо на тарифи, які відповідають собівартості, то в першу чергу це невигідно людям, які багаті і які споживають багато ресурсу.
Ну, а крім того, вже є перші такі сигнали про неплатежі і є шанс, що буде криза неплатежів.
От я хотів би закінчити думку. Тобто, коли появляються статті, то ми повинні розуміти, що невигідно підняття тарифів багатим людям. І, звичайно, ці люди стараються розказувати про те, що це буде дуже погано для малозабезпечених, що це буде дуже погано відбиватися на платежах. Тому я хотів би сказати, перше, сьогодні зроблений крок на те, щоби зарезервувати кошти на дотації. І уряд прогнозує 4,5 мільйони. Я можу сказати з своєї точки зору, що це завищена цифра. Реально ми можемо очікувати десь приблизно 3-3,5 мільйони сімей, які будуть на субсидіях. Що це означає? Це та найбідніша категорія людей, яка не пострадає, яка цього не відчує, бо все, що відбудеться підняття в тарифі, держава відшкодує їм через механізм субсидій.
Тобто оця найбільш захищена, сьогодні є найбільш захищеною категорією, власне, ці малозабезпечені люди. Що, можливо, не вистачає? Що нові люди підуть на субсидію, щоб вони не проходили тернистий шлях. Тут можливий, перше, спрощення механізму, хоча він сьогодні достатньо спростий, але, можливо, ще зробити крок. Друге, я думаю, що треба волонтерів. От Майдан показав готовність людей жертвувати і робити дуже коротке.
Включатися.
Що можуть зробити волонтери? От тим людям, які не знають, куди піти, як оформити, допомогти це зробити. І держава з грішми вже чекає їх. Тобто відшкодування це буде. Тому це перша теза. Друга теза щодо неплатежів. Так, кожне підвищення має свій маленький прогин неплатежів. От сьогодні у нас в середньому по Україні платежі складають приблизно 83,9%. Це ще не високий відсоток.
Тобто 17% – це те, що заборгованість, яка ніколи не буде відшкодована.
Це те, що плаває, знаєте. І знову ж таки характерна особливість. Це не ті люди, які не мають з чого платити. От моя практика роботи у міській раді, головою обласної адміністрації показує, що, як правило, неплатниками є не ті люди, які не можуть платити. І але очікувати певного спаду треба. Він, як правило, не тривкий. Це 1, 2 до 3 місяців, потім знову виходять на асимптоту. Тобто люди зрозуміють, перше, що дійсно держава допомагає, особливо тій малозабезпеченим категорії громадян. Друге, багаті зрозуміють також, що треба за свій платити.
От ви сказали 83 із лишком відсотків. Ну, там 84 давайте рахувати.
83,9 зараз по середньому по Україні платежі за так, 84.
Тобто 16% тих, хто не платить і недоотримуються кошти. Плюс ви сказали про субсидії, на які виділені також кошти.
Так.
Чи це перекриває той, ну скажімо, ту вигоду, яку країна хоче закласти у підвищення з 1 травня?
Так, от що показує практика не тільки України, бо ми ж не є особлива якась країна на карті Європи. Багато країн, які проходили цей період переходу на реальні ціни, в тому числі і в секторі житлово-комунального господарства. Що показує практика? Що якщо ви переходите на механізм субсидій і повного відшкодування тарифу, перше, ви маєте дійсно тариф тоді, який відповідає собівартості, бо багаті люди дуже добре слідкують за витратою своїх грошей. А друге, в бюджет приблизно 1/3 тої суми, яку сьогодні він витрачає через механізм дотації комунальним підприємствам, 1/3 він витрачає на програму субсидії. Тобто реально бюджет тоді економить за рахунок тих людей, які починають платити за себе самі. Знову ж таки, я кажу, що це може багатьом не подобатися, тому що якщо ми говоримо про квартиру по 2000 квадратних метрів, 2,5, будинок 2,5 тисячі квадратних метрів, очевидно, що це платежі будуть суттєві. І я не думаю, що таким людям підвищення подобається. Але ми зараз говоримо не про них. В першу чергу верстви цього малозабезпеченої категорії людей є захищені, і особливо я хотів би наголосити пенсіонерів.
Сьогодні, згідно політики субсидій, пенсіонери платять 10% від свого сукупного доходу. У них сукупний дохід є пенсія. Тобто отримав пенсію, 10% не більше він платить за житлово-комунальні послуги. Решту доплачує держава. Я думаю, що це механізм такий, як на мене, у світовій практиці приблизно це 15% відшкодування. У нас зробили 10%. Я думаю, що це досить, ну, така прийнятна для людей міра платежу.
Свого часу ви працювали міністром в уряді Єханурова, і, на вашу думку, багато знаєте про ситуацію зсередини, про структуру. На вашу думку, чому так важко структурно реформується влада і які реформи треба зробити? Вже третю революцію переживаємо за чверть століття. Що відбувається взагалі?
Давайте, як ми говоримо, знову ж таки повертаємося до, ну, по революції відбувається позитивно, знаєте. Якщо перша революція, то це була революція незалежності, ми хотіли незалежності. Якщо беремо останню революцію, це революція, я би назвав її людської гідності, тому що, знаєте, люди не хочуть бути бидлом. І те, що вони виходять і відстоюють свої права, я вважаю, що це дуже великий позитив для нас всіх, як українців.
Так, тим не менше, а система все одно радянська залишається.
Але ми зараз вертаємося до житлово-комунального господарства. Я ж почав з того, що цей уряд приречений робити зміни, приречений. Вже люди не дадуть, щоб от ми просто так ля-ля-ля і через черговий популізм розказували, що ми не будемо ціни підвищувати, всім буде добре, ніхто працювати можете не працювати, ми всім поділимо, всім роздамо. Значить, ми приходимо до того розуміння, і я думаю, що сьогодні це охоплює більше і більше верст населення, що блага заробляються, що товар має свою ціну, за яку треба платити, і що держава має стояти на сторожі, в першу чергу, бідної людини. От як ми ці три постулати зробимо, то очевидно, що і реформа житлово-комунального господарства пройде.
Ну, подібні ж тези лунали ж вони і після помаранчевої революції.
Лунали, думаю, що подібні тези не лунали після помаранчевої революції. Знаєте, от є період готовності суспільства до чесної розмови. І мені здається, що от зараз готовність суспільства до правди, до чесності, чесних відносин між політиками і людьми більша готова, ніж будь-коли. Знаєте, я просто весь цей період я також пройшов і жив разом. Не завжди була така готовність людей от чесно сказати правду і щоб люди цю правду сприйняли. Як правило, знаєте, важливо солодкі такі слова, а ми вам дамо, а ми вам розподілимо, а ми вам не будемо підвищувати, а ви все будете мати безкоштовно. І політики цим зловживали. Сьогодні
Популізм був дуже затребуваний.
Ви знаєте, популізм був дуже затребуваний. Сьогодні дійшли до такої вже межі, коли от за цих останніх 4 роки, яких ми були свідками, через цей популізм довели країну до банкрутства. Тобто я розумію, що мета, можливо, була інша.
Так, а що треба змінити зараз сьогодні? Можливо, міністрів у нас забагато.
Ні.
Аби змінити структуру влади.
Ні, не структуру. Знаєте, давайте оцінювати не
ЖКГ, звісно, Для всієї України в цілому зараз дуже актуальне питання енергоносіїв, і це факт. Різноманітних абсолютно. Ще за уряду Єханурова якраз розроблялося питання енергозбереження в країні, але якось воно не пішло далі. Чому так сталося?
Не пішло, знаєте, і не, якщо ми будемо, знаєте, я дуже довго думав і про те, чому в той час не вдалося зробити.
І сьогодні наскільки це актуально?
Я думаю, що, може, зараз рамки передачі не готові для того, щоб ми деталізували ці кроки, але повірте, що сьогодні вже є можливість зробити ці радикальні кроки для того, щоб ми мали конкретний результат. Ціна, яку диктує сьогодні Росія за газ, змушує нас робити ці дії. В першу чергу до пошуку альтернатив, які весь час, знаєте, було таке при ціні 90 доларів за тисячу кубічних метрів.
Вдаватися до цих кроків. Є час думати.
Є час думати. І знаєте, я не можу сказати, що мої думки змінилися. Я і тоді на уряд виходив і доповідав, і переконував, що яка тенденція є і чому нам вже треба шукати альтернативи.
Так які альтернативи?
Але ну, дивіться,
Сланцевий газ беремо.
в першу чергу у нас є нові джерела енергії і диверсифікація поставок енергії. Уже сьогодні на часі, і воно буде зроблено. Друге, у нас ключове питання, яке стосується кожної людини, відійти від використання газу для опалення приміщення. Відійти від цього. Ні одна країна світу не може собі навіть дуже багато дозволити, щоб через спалювання газу отримувати тепло. Нам природа, Бог подарував Україні біомаси стільки, що ми можемо легко перейти на використання біомаси, використовуючи сьогоднішні технології спалення.
Угу.
Ну, бо я розумію, скажуть, ой, що ж ви пропонуєте, що ж ви пропонуєте так, що ж ви пропонуєте на наших ТЕЦах?
Технологічно все ж таки просунулося все.
Так, сьогодні Європейський Союз в своїй політиці вже задає країнам Європейського Союзу стандарт не менше 10% з використанням біомаси. І сьогодні країни Європейського Союзу приїжджають в Україну, скуповують пілети, брикети, тріску, і везуть сюди і спалюють.
Ресурси.
Ми поки що на це спостерігаємо. Я думаю, що це шанс для України все ж таки змінити. І третій крок такий суттєвий – це реструктуризація сьогоднішнього механізму господарювання в житлово-комунальному господарстві, починаючи від котельні, мережі і до споживача.
Добре, що ми встигли з вами торкнутися основних кроків. На жаль, наш час в ефірі вичерпується.
Так. Я
І я змушена прощатися.
буквально от вам докажу, а потім ми...
На жаль, ми змушені попрощатися.
Так, добре. <laughs> Закличте другий раз, я вам поясню другий раз.
Дякую, що... Ми змушені попрощатися, оскільки час в ефірі вичерпується. Дякую, що сьогодні зранку були з нами.
Дякую вам.